Три роки хмельничанин Анатолій Панасович потерпає від Державної виконавчої служби. Час від часу у його поштовій скринці з'являються листи на чуже ім'я про заборгованість з аліментів. Чоловік вже звертався до виконавців, аби ті припинили його турбувати. Марно. Обурений хмельничанин звернувся до народного контролю.
Постійно в- приходиш додому, в дверах запхано бу- письмо. Письма постійні, вже так мене достали, що я вже мене, м, той казав, на нервах, на нервній почві почало мене вже трусити, тіпати, якого, яке має, хто має право мене безпокоїти, інваліда другої групи.
Дев'ять років тому Анатолій Панасович переїхав у квартиру доньки. Пенсіонер запевняє, у помешканні ніколи не жили і не були прописані чужі люди. Та згодом у його поштовій скринці з'явились листи на ім'я невідомого чоловіка. Спочатку від суду, а потім і від держвиконавців.
Ну вже три роки безпокоїться. Я ходив туди, в ту виконавчу службу, там робив скандал. Все, мені сказали, що більше писем не буде приходити нічого. Пройшло два місяці, опять письмо прийшло. Через неділю приходить три чоловіка. Представляється, ми з виконавчої служби будемо робити опис.
Юристи роз'яснюють, листи мали б не приходити після письмового звернення до держвиконавців.
Владения домовой книгу с количеством. Вы должны обратиться в исполнительную службу с заявлением, приложив к нему те, копии тех же документов паспорта своего, технического паспорта на квартиру или домовладение и домовой книги с указанием, кто прописан, какие фамилии, а также заявление о том, что по данному объекту должник, исполнительные листы которого вы получаете, не находится, не находился, не был ни прописан, ни зарегистрирован, и что его имущество там не находится.
У виконавчій службі пояснюють, документи з помилковою адресою передали суду. Журналістів народного контролю запевняють, пенсіонера більше не турбуватимуть.
Анатолія Панасовича вже ніхто турбувати не буде. Крім того, він не є стороною по справі, він не є боржником. В нас до нього жодних претензій немає.
Ми простежимо, аби чужа помилка не псувала життя пенсіонеру. Марія Турчина, Неля Шпулак, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.